Пропоную повернутися до Путіна. Якось ми його дуже мало обговорили. <clears throat> Смерть Путіна. От є такі різні хайпові прогнози. Чи, можливо, вони не хайпові? Можливо, це дійсно найближче прийдешнє. Тому що кажуть, що він хворий.
Гарне питання. <laughs> Зараз подивимось. Ну, по-перше, дивіться, він поки себе почуває дуже добре, не дивлячись на те, що в нього дуже багато є проблем зі здоров'ям, і всі це прекрасно знають. Нічого нового я вам не розкажу. Але в центрі стоїть імператор, сидить імператор, який себе нормально почуває, і він досі буде нормально себе почувати. А нюанс у тому, що якщо ніхто не дає 100% гарантію того, що якщо його не стане, просто дуже багато, а коли ж він помре, коли ж він помре, ніхто не дає вам 100% гарантію після того, що Путін, коли помре, закінчиться війна. А не прийде ще якась чума ще гірша за Путіна. Розумієте? Тому на даний час я його смерті не бачу. А смерті те, що я бачив раніше, і те, що я досі вважаю, що його хтось вб'є. І це будуть люди, зв'язані з оцим кадировцями і оці люди. Але ви бачите, що все більше і більше, як ми знову ж таки бачимо ситуацію, яка відбувається у нас зараз, все більше і більше людей починає проти нього бунтуватися.
А якщо Путіна вб'ють, то чи можливий воєнний переворот в Росії?
Давайте подивимось.
Давайте.
<clears throat> Він вже відбувається. Розкол відбувається вже. Відбувається розкол на дві якісь такі партії людей. Бачите, знову розкол. Вже люди там, при владі, вже не знають, що робити, тому що вони дуже бояться за себе. І мало того, що оце після оцього Гаазького договіру, не договіру, а призначення Путіну, що він терорист і він повинен сидіти в тюрмі, тобто ордер на його ув'язнення, так.
Угу. На арешт, який Міжнародний кримінальний суд виніс, так.
Почали люди дуже сильно боятися цю ситуацію і почали розколюватися на дві частини. Хто ще підтримує його, а хто вже ні, і вже дуже сильно бояться і тікають, розбігаються. Що ми бачимо? Розкол буде в Росії, і дуже сильний розкол. І це буде в цьому році, причому.
Дуже багато будуть намагатися цей розкол скривати, тобто ховати від людей, щоб не бачили, що відбувається, і максимально підтримувати образ оцього Путіна, що він, типу, все, він Бог і нічого не відбувається, що все добре, ну, як вони це люблять дуже показувати, що там все, у нас все під контролем, у нас там все, все, все. Це те, що будуть з приводу людей. Але перевороту глобального в Росії я такого на даний час не бачу.